Vsim Chai, друзі! І я дочекався цього момента, дуже чекав саме ці чайники. Зараз покажу вам, і ви зрозумієте чому. Це цзяньшуйська кераміка, чайники цзяньшуйської майстерні. От, я їх дуже люблю. Давно вже вони для мене багато чайників зробили. Це чайники напівручної роботи. Що таке напівручна робота? Це коли сам чайник робиться на кругу, і вже потім в процесі майстер дороблює носик, ручку, кришечку, все підганяє і так далі. Ось так виглядає цей дзяньшуй. У нього об'єм десь 230-240 мілілітрів. Так, і подивіться на цю роботу. Дуже делікатна, дуже-дуже гарний візерунок. Багато хто любить саме цей візерунок зі знаком сонця. Ось, і ось так він виглядає. Дивіться далі. Значить, у нас я вже його перевіряв, цей чайничок. Бачите, там у нас пташинна клітка всередині, дуже класної якості пташинна клітка. Але подивіться тепер сюди. Ось так мені зробили ці чайники мої чайно-чайничні друзі. І тепер у нас будуть ось такі чайнички. Дуже їм дякую за це, за ініціативу, яку вони проявили. І от величезний, величезний респект. Ну а тепер головне, давайте все ж таки прольємо. І я вам покажу, він навіть такий, при тому, що він важкенький, але дуже якісно зроблений. Все дуже делікатно, видно, що все вирізалося. Ось наш повний чайник. Закриваємо і будемо зараз проливати. Ну, ідеальний злив, подивіться на замок. Я ледь доторкаюсь, і замочок тримається. Тобто я не тисну навіть, ось я просто ледь доторкнувся. Рівномірний, гарний, класний злив. І ось такий у нас чудовий чайник форми шипяо. Vsim Chai, мої дорогенькі, і всім самих добрих і світлих змін у всьому.